Що, якби я сказала вам, що мій брат не пам'ятає мого імені, не пам'ятає обличчя матері, не пам'ятає навіть свого власного, але повторює одну дату знову і знову, ніби це останнє, що тримає його в цьому світі. Друзі, це не вигадана історія. Це моє життя, моя біль, моя надія. І якщо ви дивитеся це зараз, можливо, вам теж призначено почути те, що я маю розповісти. Бо те, що знає мій брат, може змінити все, що ми думаємо про найближчі місяці. Мене звати Марина, мені тридцять два роки, я вчителька української мови з Херсону. А мій брат Олексій, двадцяти восьми років, зараз лежить у військовому госпіталі в Дніпрі, не пам'ятає нічого, абсолютно нічого, але він знає дату. Одну єдину дату, яку повторює як мантру, як молитву, як останню правду, що залишилася в його розумі. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року мій брат отримав тяжке осколкове поранення в голову. Він захищав позиції на Херсонському напрямку, коли прилетів снаряд. Побратими кажуть, що він встиг штовхнути молодого хлопця, який стояв поруч, і сам прийняв на себе удар. Його евакуювали до Дніпра, оперували шість годин. Лікарі зробили все можливе, він вижив. Але коли Олексій прокинувся через три дні, він не знав, хто він. Повна ретроградна амнезія, сказали нейрохірурги. Можливо, тимчасова, можливо, ні. Мозок захистився від травми, стерши все. Я приїхала до нього наступного дня після того, як він прийшов до тями. Увійшла до палати, побачила його обличчя, поблідле, худе, з пов'язкою на голові. Він подивився на мене порожніми очима. «Олеже», прошепотіла я, це я, Марина, твоя сестра. Він дивився, ніби намагався щось згадати, ніби шукав у темряві хоч одну іскру впізнавання. Але нічого, тільки порожнеча, вибачте, сказав він тихо. Я не знаю вас. Я впала на стілець і заплакала. Не від образи, від безпорадності. Мій брат, який носив мене на плечах, коли я була маленькою, який захищав від хуліганів у школі, який пішов на війну, щоб я могла жити вільно, тепер не знає, хто я. Лікарі казали, давайте час, показуйте фото, розповідайте історії, будьте поруч, можливо, пам'ять повернеться, можливо. Але через один день медсестра сказала мені щось дивне. «Ваш брат уночі говорить», – промовила вона. Я чула, він повторює якусь дату, знову і знову. Я зайшла до нього ввечері, він лежав, дивлячись у стелю. Губи ледве ворушилися. дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року, шепотів він. дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року я підійшла ближче. Олеже, що це? Чому ця дата?
Він повернув голову, подивився на мене, але знову не впізнав. Я не знаю, але я маю її пам'ятати. Це важливо, це дуже важливо. Психолог, який працював з ним, сказав, що це не рідкість. Іноді при амнезії залишаються фрагменти, острівці пам'яті. Зазвичай це емоційно значущі речі. Можливо, каже він, це дата, пов'язана з чимось важливим для вашого брата. Але я не знала, що це за дата. дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Що має статися тоді? Чому саме ця дата? Олексій почав не просто говорити її, він малював, дали йому папір і олівець для терапії, і він виводив цифри знову і знову. Великі, чіткі, впевнені, дванадцять нуль чотири дві тисячі двадцять шість, ніби вирізблював їх у камені часу. Я не могла зрозуміти, поки не знайшла його щоденник. Коли Олексія привезли до госпіталю, разом з ним прибули його речі. Рюкзак, розвантажувальний жилет, особисті речі. Медсестра передала мені це все в пакеті. Я перебирала, плачучи, торкаючись до речей, які пам'ятають його руки. І серед усього знайшла старий блокнот. Потріпаний, у плямах, сторінки пожовклі, я відкрила його і застигла. Це був щоденник. Олексій вів його від самого початку окупації Херсону. Перший запис, датований березнем дві тисячі двадцять другого року, сьогодні вранці прокинувся від вибухів. Вони увійшли в наше місто. Херсон окупований. Не можу повірити, що це правда, але найдивніше, що цієї ночі мені снився сон. Я бачив наше місто вільним. Бачив, як над мерією піднімається український прапор. Бачив людей, які радіють. Не знаю, чому саме зараз такий сон, але він був дуже реальним. Я читала далі, з кожною сторінкою все більше здивовуючись. Квітень дві тисячі двадцять другого року, знову сни про майбутнє. Бачу якісь події, не розумію, що це. Бачу вибухи далеко від Херсону, якісь склади. Соромлюся комусь розповідати, подумають, що зійшов з розуму. Травень дві тисячі двадцять другого року, продовжую бачити. Кожної ночі. Це не прості сни, це ніби я там. Я бачу майбутнє, відчуваю його, бачу дати, події. Сьогодні бачив літо, якісь важливі удари по їхніх складах на півдні, а потім запис, який змусив мене здригнутися. Липень дві тисячі двадцять другого року. Цієї ночі я бачив дуже чітко. Місто Нова Каховка, величезні вибухи, горять склади з боєприпасами, це станеться скоро, дуже скоро. Я відчуваю це так сильно, ніби це вже було. Я пам'ятала ту подію.
одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року наші збройні сили завдали удару по складах у Новій Каховці. Вибухи були такі потужні, що їх чути було за десятки кілометрів. Олексій бачив це за два тижні. Я продовжила читати, руки тремтіли. Серпень дві тисячі двадцять другого року бачу наш контрнаступ, він почнеться восени. Я бачу, як наші війська рухаються на південь, на схід, бачу звільнені села, бачу людей, які плачуть від радості. Вересень дві тисячі двадцять другого року, все починається, контрнаступ почався, як я бачив. Не знаю, звідки я це знаю, але знаю, хочу піти воювати, але поки допомагаю тут, як можу. Підпілля потребує людей. Жовтень дві тисячі двадцять другого року, бачу наше звільнення. Скоро, дуже скоро. Бачу, як вони відступають через Дніпро. Бачу, як підривають міст. Бачу одинадцяте листопада. День, коли Херсон стане вільним знову. І знову це збулося точно так. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року російські війська відступили з правобережного Херсону, підірвавши за собою Антонівський міст. Мій брат бачив це за один місяць. Я читала далі, щоденник ставав дедалі містичнішим. Олексій описував сни, видіння, перечуття. Він писав про те, що соромиться розповідати комусь, бо подумають, що він божевільний. Але він записував усе, кожну деталь. Грудень дві тисячі двадцять другого року, Херсон звільнений. Я записався до Збройних сил України, пройшов підготовку, повертаюся захищати своє місто, але вже як солдат. Сни не припинилися. Тепер вони про майбутнє, про дві тисячі двадцять шостий рік. Я бачу щось велике, щось, що зміни все. Січень дві тисячі двадцять третього року. Почав службу, важко, але правильно. Відчуваю, що це мій шлях. Видіння продовжуються, тепер вони чіткіші, я бачу конкретну дату, весна, Великдень, але якого року ще не розумію. І так продовжувалося два роки. Олексій служив, воював, захищав позиції, а вночі бачив майбутнє. Я перегорнула сторінки до останніх записів, грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут почерк ставав нервовим, рваним, ніби він писав у поспіху або в якомусь збудженому стані. п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року цієї ночі бачив так чітко, що прокинувся в холодному поту. Я знаю дату, я знаю, це Великдень, дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року, день повного звільнення Херсонщини, день, коли все зміниться. Далі йшов детальний опис того, що він бачив. Я читала, і волосся ставало дибки. Я бачу ніч з одинадцятого на дванадцяте квітня. Вона дивна, тиха, надприродно тиха, навіть постійні обстріли припиняються. Ніби хтось натиснув кнопку паузи на війні. Солдати з обох боків дивляться на небо, відчуваючи, що щось не так. Повітря стає густим, важким, наелектризованим. А потім настає світанок Великодня.
дванадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року перший промінь сонця падає на Дніпро, і вода починає світитися. Не відблиск сонця, ні. Вона світиться зсередини, ніби тисячі лампадок запалили під водою, золоте м'яке живе світло, над річкою підіймається туман. Густий, білий, непроглядний. Він покриває Дніпро від берега до берега. І раптом у цьому тумані з'являється постать, величезна, висока, як гора, одягнена в біле. Обличчя не видно, але світло йде від неї. Постать стоїть над Дніпром між лівим і правим берегом. Руки простягнуті в боки, ніби з'єднує землі, які роз'єднала війна. Усі бачать це. Наші солдати на лівому березі, їхні на правому, цивільні в Херсоні, які прокинулися і вийшли на вулиці, відчувши щось. Усі дивляться на цю постать у небі, і тоді відбувається щось неймовірне. Їхні солдати починають кидати зброю. Не від страху, від розуміння. Вони розуміють, що воюють не проти людей. Вони воюють проти чогось більшого, непереможного, священного. Командири намагаються зупинити їх, кричать, погрожують, але марно, солдати просто йдуть, залишають позиції, йдуть до переправ, здаються в полон або втікають на схід. А їхня техніка не рухається. Двигуни заводяться, паливо є, але танки, бойові машини піхоти, вантажівки стоять, нібито вросли в землю. Механіки не розуміють, що сталося. Але я розумію, земля тримає їх, наша земля не відпускає окупантів, поки вони не підуть самі, і тоді починається переправа. Наші війська не штурмують, вони просто йдуть. Переправляються через Дніпро, використовуючи понтонні мости, човни, все, що є, і ніхто не стріляє, повна тиша. Тільки плескіт весел, шум моторів, дихання сотень солдатів. Я бачу себе серед них, я там, я йду з прапором у руках. Український прапор великий, яскравий. Він розвівається на вітрі, і я несу його через річку Дніпро до міста Херсон. Ми входимо в місто. Вулиці порожні спочатку, потім починають з'являтися люди. Вони виходять з будинків, з підвалів, з укриттів. Дехто плаче, дехто мовчить, дехто падає на коліна. Я йду знайомими вулицями. Все зруйновано, але все рідне, кожен камінь, кожне дерево. Я йду до нашої вулиці, до нашого дому і бачу маму. Вона стоїть біля воріт, чекає. Вона знала, що я прийду, знала, що саме сьогодні. Вона не плаче, усміхається і каже тільки одне. Я знала, сину, я знала, що саме сьогодні. Тут запис обривався. Далі було кілька порожніх сторінок, а потім останній запис. двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Видіння стають сильнішими. Кожної ночі бачу дванадцяте квітня. Я знаю, що маю бути там, знаю, що маю нести той прапор. Це моє призначення. Усе, через що я пройшов, усе, що бачив, веде до цього дня. дванадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року День повернення Херсону, день перемоги і більше нічого, наступна сторінка порожня. А через два з половиною тижні, п'ятнадцятого січня, Олексій отримав поранення. Я сиділа в палаті, тримаючи щоденник у руках, і плакала. Тепер я розуміла, тепер я знала, чому він пам'ятає цю дату. Це не просто дата, це його місія, його доля. Те, заради чого він вижив під окупацією, пішов воювати, отримав поранення. Він має бути там, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року, у Херсоні, з прапором у руках. Але як це може статися, якщо він не пам'ятає навіть свого імені? Я почала розмовляти з людьми, які знали Олексія. Зателефонувала його побратиму Андрію, який служив у тій самій частині. Андрію, чи Олексій розповідав тобі щось про якісь сни видіння? Андрій помовчав. Маріно, він говорив, у січні, за кілька днів до поранення. Ми сиділи в бліндажі, пили чай. І він раптом каже: Андрію, скоро все зміниться, я знаю день. Я питаю, який день? Він каже, Великодень, дванадцяте квітня, у цей день Херсон стане повністю вільним. Я тоді подумав, що він просто втомився. Ми всі втомилися, але він говорив так впевнено, так серйозно, ніби не припускав, а знав. Я записала це, зателефонувала капелану, який служив у їхній частині. Отже, ви розмовляли з моїм братом Олексієм? Так, дитино, він приходив до мене у грудні, був дуже стурбований, питав, чи можуть сни бути пророчими, чи може Бог говорити через сни. Що ви йому відповіли? Я сказав, що так, Бог може говорити будь-яким способом, у тому числі через сни. Якщо душа чиста і відкрита, якщо людина готова слухати. Ваш брат тоді сказав мені: «Отче, я бачу день перемоги, це Великдень, дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. І ви що подумали?» Капелан зітхнув. Я подумав, що це надія, що солдат тримається за цю дату, як за рятівну соломинку. Але тепер, коли ви кажете, що він пам'ятає тільки цю дату, навіть втративши всю іншу пам'ять, тепер я думаю, що це щось більше. Я збирала свідчення як детектив. Кожна розмова додавала ще один фрагмент до мозаїки. Медсестра розповіла, що Олексій уві сні говорить не лише дату. Іноді він шепоче: «Я маю бути там, прапор, я маю нести прапор». Психолог сказав, що у випадках глибокої амнезії іноді залишаються не спогади, а місія. Щось настільки важливе для людини, що мозок зберігає це навіть тоді, коли видаляє все інше. Можливо, сказав він мені, для вашого брата ця дата настільки значуща, що стала частиною його ідентичності, більш глибокою, ніж ім'я, ніж обличчя рідних, це його призначення. Я щодня приходила до Олексія, читала йому зі щоденника, розповідала про його життя, про нашу сім'ю, про Херсон. Він слухав уважно, ніби намагався зловити щось знайоме, але пам'ять не поверталась, тільки дата, завжди дата.
дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року, повторював він. Я маю пам'ятати, це важливо. Чому, Олеже, що станеться того дня? Він дивився на мене, очі порожні, але в них щось було, якось глибока впевненість. Я не знаю, але я відчуваю. Того дня я маю бути в одному місці, маю зробити щось дуже важливе. Якщо я забуду цю дату, я забуду сенс. Зараз третє лютого дві тисячі двадцять шостого року. До Великодня залишається два місяці і дев'ять днів. Я спостерігаю за новинами з фронту. Останні дні дивна тиша на Херсонському напрямку, менше обстрілів, менше активності. Військові аналітики кажуть, що ворог перегруповується, готується до чогось. Я дзвонила знайомій, яка залишилася в окупованій частині Херсонщини. Вона говорить шепотом, боїться. Маріно, тут щось відбувається. Їхні солдати нервові, хапливі, техніку переміщують, щось вивозять, ніби готуються до відступу, але це лише моє відчуття. Я читаю щоденник Олексія знову і знову. Шукаю підказки, деталі, які можуть пояснити, як це станеться. Він писав про знамення над Дніпром, про постать у білому, про те, як ворог сам здається без бою, про те, як земля тримає їхню техніку. Раціональна частина мене каже, це містика, це неможливо, це просто сни втомленого солдата. Але інша частина глибша шепоче. А що, якщо ні, що, якщо він справді бачив, адже він передбачив нову Каховку, передбачив контрнаступ, передбачив звільнення Херсону одинадцятого листопада. Занадто багато збігів, щоб бути випадковістю. Я перечитала запис про те, що буде після дванадцятого квітня. тринадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року. Повна деокупація Херсонщини. Ворог відступає без опору аж до Криму. Наші війська входять у кожне село, кожне місто. Люди виходять, хтось із прихованими прапорами, хтось зі сльозами, хтось із молитвами. чотирнадцяте квітня. Над усіма звільненими містами дзвонять церковні дзвони. Там, де церкви зруйновані, люди самі дзвонять у рятівні дзвони, у каструлі, у все, що може дзвонити. Це не організовано, це стихійно, але звучить як єдиний дзвін по всій землі. п'ятнадцяте квітня починається відновлення, сапери розміновують дороги, будівельники оцінюють руйнування. Але головне, люди повертаються. Тисячі, десятки тисяч тих, хто поїхав у перші дні окупації, почали повертатися додому. двадцяте квітня у Херсоні відбувається велика подія. Відкривається тимчасовий міст через річку Дніпро. Не відбудований старий, а новий, понтонний, але він з'єднує береги. Перші машини проїжджають, люди плачуть від радості. Олексій описував майбутнє так детально, ніби вже там був, ніби вже пройшов кожну вулицю звільненого міста.
А потім він писав про щось більше. Травень дві тисячі двадцять шостого року. Херсон стає символом. Місто, яке двічі визволяли. Спочатку одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року правий берег, потім дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року лівий. Сюди починають їхати люди з усієї України. Не як туристи, як паломники. Вони приходять до Дніпра, дивляться на воду, згадують те знамення, яке було. Червень дві тисячі двадцять шостого року. На місці, де стояла постать у білому над Дніпром, встановлюють пам'ятний знак. Простий білий хрест, без написів, без пояснень, але кожен, хто бачив те ранок Великодня, розуміє, що це означає. Я показала щоденник лікарям. Вони читали, дивувалися, але не знали, що сказати. Це може бути просто збіг, сказав один. Людина під стресом може передбачати події на основі підсвідомого аналізу ситуації. Але він передбачив конкретні дати, конкретні події, заперечила я. Я знаю, це незвичайно, але медицина не може пояснити містичний досвід. Ми можемо тільки констатувати, що ваш брат щось переживав, щось бачив. І це було настільки сильним, що він тримається за цю дату навіть після втрати всієї іншої пам'яті. Вчора, другого лютого, я знову сиділа з Олексієм. Читала йому зі щоденника про його дитинство, про наш Херсон до війни. Про те, як ми ходили на набережну, дивилися на Дніпро, годували качок. Він слухав і раптом сказав щось, що змусило мене затамувати подих. Дніпро, я пам'ятаю Дніпро. Що ти пам'ятаєш, Олеже? Світло, золоте світло на воді і постать, велика постать над рікою. Він замовк, зосередився. Це вже було або ще буде? Ще буде, прошепотіла я. дванадцятого квітня він сказав так. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року я маю бути там, маю нести прапор, наш прапор. Ти згадуєш, Олеже? Починаєш згадувати? Але він знову поринув у туман. Я не знаю, я бачу фрагменти, як крізь густий туман, але дата чітка, вона як маяк. Якщо я дивлюся на неї, все решта стає трохи яснішим. Лікарі кажуть, що це добрий знак, що пам'ять може повертатися фрагментами поступово, особливо якщо є якийсь якір, щось, за що людина може вхопитися. Для Олексія цей якір – дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, я знаю, як це звучить. Я знаю, що багато хто подумає, це фантазія, це самообман, це спроба знайти надію там, де її немає. Але я бачила щоденник, я розмовляла зі свідками. Я сиджу біля свого брата, який втратив усе, але зберіг одне – знання про день, який має змінити все, і я вірю йому. Вірю, тому що занадто багато деталей збіглося.
Вірю тому, що його очі, коли він говорить про дванадцяте квітня, наповнюються чимось, чого нема, коли він дивиться на мене, на маму, на фото свого минулого. Вірю тому, що інколи надія – це не те, що ми вигадуємо, щоб втішитися. Це те, що приходить до нас, коли ми готові це почути. До дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року залишається два місяці і дев'ять днів. Лікарі кажуть, що Олексій одужує. Фізично він іде на поправку, через один місяць його можуть виписати. Питання, що робити далі, він не може повернутися на службу без пам'яті. Але він наполягає, я маю бути в Херсоні дванадцятого квітня, я маю. Я обіцяла йому, ти будеш, я відвезу тебе, ми разом будемо там того дня. Я не знаю, що станеться. Не знаю, чи справдиться видіння мого брата. Не знаю, чи побачимо ми постать над Дніпром, чи здасться ворог без бою, чи входитимуть наші війська в Херсон під дзвони церков. Але я знаю одне – дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року я буду в Херсоні, разом з моїм братом. І якщо доля, Бог, Всесвіт, хто завгодно, хоче, щоб він ніс прапор у той день, то я буду поруч, щоб підтримати його руки. Мама теж їде. Коли я розповіла їй про все це, вона заплакала і сказала: я знала. Коли Олексій народився, бабуся сказала, що він особливий, що йому призначено щось велике. Я не розуміла тоді, але тепер розумію, ми будемо там, усі троє. Родина, яка пройшла через окупацію, через війну, через втрату пам'яті, але не втратила віру. Я обіцяю вам, друзі, повернутися сюди після Великодня, розповісти, що сталося, чи збулося пророцтво мого брата, чи повернулася його пам'ять у той момент, коли він ступить на звільнену землю Херсону. Я вірю, що так. Вірю, що коли він побачить Дніпро, наше місто, наших людей, коли візьме в руки прапор і понесе його вулицями, якими ходив усе життя, щось клацне в його голові. І пам'ять заллється назад, як вода в звільнену від дамби ріку. Підпишіться на канал, якщо хочете дізнатися, що станеться дванадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Я зніму відео того дня. Покажу вам Херсон, покажу брата, покажу те, що побачимо ми всі. Можливо, це буде просто звичайний Великдень під обстрілами, як уже було стільки разів. Можливо, нічого не зміниться. А можливо, ми станемо свідками чогось, що увійде в історію, дня, коли Херсонщина стане повністю вільною. Дня, коли збудеться видіння солдата, який втратив пам'ять, але зберіг віру. Молиться за наших захисників. Молиться за всіх, хто зараз на фронті, хто тримає оборону, хто чекає на свій день перемоги.
Вірте в неможливе, бо іноді саме неможливе виявляється найбільшою правдою. Я сиджу зараз у палаті біля Олексія. Він спить, обличчя спокійне, губи ледь ворушаться. Я знаю, що він шепоче ту саму дату, знову і знову. дванадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Його маяк у темряві, його надія, його місія, і тепер це моя місія теж – довести його до того дня, побачити разом те, що він бачив у снах. Слава Україні! Героям слава!